Катя, привіт.
Привіт.
А де ви знаходились, коли розпочалась війна?
Вдома в себе на Позняках.
Там в перші дні прилетіло, я знаю, на Позняках. Е, Ви це чули і що от ви відчули в цей момент? Страх?
Е, в той момент, коли прилетіла на Позняки, я якраз переїхала на Виноградарі. Але, чесно кажучи, на Виноградарі теж було не тихо, бо там поруч був Гостомель. І був, ну, довелося жити в підземному паркінгу. Добре, що там був сусід, у якого була машина, мій друг, і ми якось так перші дні були там, а потім, потім ми довелося виїхати з Києва.
Ви з котиком оце були в машині?
З котиком, так. Ну, я коли евакуйовувалась із... Ну, не те, щоб евакуйовувалась, мені просто написала моя Катя, яка вже бігла через ліс кудись шукати укриття. Вона мені казала, що терміново спускайся з вис... Ну, я просто на високому поверсі живу, спускайся, подалі від великих будинків летять ракети, і я просто стояла така, я не з тих людей, що збирав е, чемоданчик цей тривожний, <laughs> тому я просто стояла з пустим рюкзаком і так дивилась на свою квартиру, квартиру і така думала, а що мені брати? Мені, по суті, нічого не треба, бо нічого вже не має значення. І я просто взяла якусь готівку, документи, котячий корм і кота за пазуху, і все. Ну, і всі ми так і евакуювалися зі своєї квартири, потім переїхала на Виноградар, а потім в Черкаську область.
Ви зараз часто за кордоном, чи не виникає у вас відчуття провини? Бо дуже багато людей кажуть, що у них таке є відчуття, що типу не в Україні.
Ну, в мене такого відчуття е, немає, бо кожного разу, якщо в мене є можливість, я повертаюся в Україну. Після кожного туру ми повертаємося в Україну, ми наново беремо цей дозвіл, що ми хочемо перетнути кордон, і ми постійно, якби я ж, я всім кажу, що я живу в Україні. Так, у нас є моменти, коли ми там на два тижні можемо, у нас був момент, коли ми на місяць поїхали в тур, але після цього ми повернулися в Україну і, ну, у мене є, зараз є можливість жити в Мілані, мені там виділили квартиру, в якій я можу знаходитися в будь-який час і в будь-який момент. В принципі, зараз поки там в Києві немає світла, води, я можу там їхати і жити в комфортних умовах, але е, ну, я хочу бути тут, я хочу відчувати цей момент, і мені дуже важливо е, в момент, коли наша країна відбуваються такі події, я хочу бути поруч з людьми, я хочу відчувати це. Ну, і мене, чесно кажучи, я не буду якби приховувати, що ну, в мене дуже сильний якийсь зв'язок із Україною, і мені завжди складно, коли я не тут. Я можу поїхати в інші країни, там подивитися, як там класно. Є країни, в яких мені дуже подобається бути, але як турист. Я б жодного разу в мене не виникало питання, що ну, я б це в ці країни переїхала, я б тут жила. Тобто мені подобається Україна, мені подобаються люди. Я завжди, коли повертаюся, в мене сльози на очах, і е, я рада, що я частина цієї землі.
Я коли був на Атласі, мені дуже сподобалась ваша пісня «Церковка». Коли, отже, я знаю, ви не любите обіцяти, але приблизно, скільки ще чекати? Думаю, вона ідеально підійде в період війни по своєму настрою. Чи ви так не думаєте?
Я так думаю, мені здається, ми взагалі цю церковку планували випустити ще до війни. Ну, є пісні, які Вони як, ну, я не знаю, <laughs> інколи пацани кажуть, що вони якісь пророчі. Тому я ж кажу, я намагаюся не писати нічого такого, бо, припустимо, на Калину ми мали знімати кліп на початку лютого, і в мене була така ідея зняти останній рейв в бомбосховищі. От, типу, а потім почалася війна, і ми всі дійсно почали жити в бомбосховищах. І я ж кажу, що зараз дуже багато пісень народжується, але мені б не хотілося транслювати цю енергію у всесвіт. Все-таки «Церковка» — це пісня, яка дуже важлива для мене. І знаєте, коли пісня для тебе важлива, то е, ти до останнього борешся за кожну ноту, і тебе все не влаштовує, бо якщо не передати ту емоцію, яку я хочу, вона не спрацює. Тому на «Церковку» теж, ми теж хочемо зняти відео. І... Але це буде не наступний реліз. Ні.
А який наступний?
Е, не скажу. Це мій перший досвід якості телеведучої на телебаченні, і я дуже рада отримати цей досвід. Це класно, ти маєш можливість підтримати інших учасників, оголошувати їх, говорити їм якісь приємні слова, і, якщо чесно, це набагато приємніше, ніж бути в журі, я думаю.
А скажіть, будь ласка, це перший національний відбір уже у воєнний час.
Угу.
А по вашим відчуттям, наскільки сильно він відрізняється від вашого національного відбору? Тому що тоді у нас проблеми були з карантином, ми пам'ятаємо, і теж було складно досить. Переносилось це все. А, м, які у вас враження сьогодні? Як суспільне виклались на максимум, по вашим відчуттям? І хто з конкурсантів вам сподобався найбільше?
Е, ну, дивіться, по-перше, коли проходив наш нацвідбір, ми ще не підозрювали, що буде карантин, і в нас все пройшло за планом. Карантин почався вже потім, коли почалися підготовчі моменти до конкурсу Євробачення. Е, я мала можливість бути присутня минулого року на Євробаченні е, гостею. І сьогоднішній е, захід, я вважаю, він унікальний. І я дуже рада, що, незважаючи на війну, ми його провели, адже зараз дуже важливо співати, говорити, знімати фільми про Україну, які будуть показувати нас на європейській арені, нагадувати про те, що ми є, і показувати нас, щоб про Україну говорили не тільки, що це країна, в якій йде війна, в якій Чорнобиль, а щоб про Україну говорили про, як про творчу одиницю, як про повноцінний культурний пласт, який ми транслюємо на всю планету і транслюємо хорошої якості. Що стосується вашого наступного питання стосовно учасника, мого фаворита, мені цього року дуже складно визначитись, бо в кожному з них є е, свої якісь класні сторони. На жаль, мені, ну, деяких учасників я знаю, бо багато хто був з нашого нацвідбору, а, а деяких учасників я відкрила для себе вперше, і в мене, чесно кажучи, не було часу подивитися їхнє інтерв'ю, е, якось чекнути, хто вони і як вони взагалі себе позиціонують. Тому е, я могла зацінити сьогодні тільки пісні.
Мені дуже подобається тембр вокаліста гурту Тутон. Е, мені подобається те, як кожного року прогресує Марина Круть. Цього року вона випустила дуже гарні пісні. Е, мені подобається те, як рухається вперед Джері Хейл і її нові експерименти. Тобто це вже не просто мемні пісні е, е, хайпові, а вже з'являється якась глибина. І мені сподобалося, як, як ідеально заспівала Анджеліна. Е, тобто, ну, я слухала і тембр, я не знаю, як було в ефірі, але я слухала в наушнику, і в неї дуже цікавий тембр в цієї дівчини. Е, я не знаю, мені хочеться виділити всіх. Е, м- ну, всі, всі цього року були якісь такі, знаєте, рівні, тобто не було е, якоїсь прям ярко вираженої зірки. Е, але всі справились з завданням на всі сто відсотків. В тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, е, ну, є якісь технічні обмеження, ми не можемо там зробити, припустимо, якийсь дуже крутий номер через те, що в нас маленька сцена, через те, що в нас є технічне обмеження по екранам, можливо, по якимсь декораціям. Але навіть в цих умовах ми проявили свій креатив, за, за що я дуже вдячна творчій команді, яка цього року організовувала цей конкурс, і е, всі молодці. Мені нема чого сказати поганого.
А в-
Всі класно справились з завданням.
а ви голосували в Дії, бо там тільки одного артиста можна обрати.
Я голосувала, але я не скажу за кого.
А підказка?
Е, ну, як не крути, все одно е, є певні фаворити. Хтось там, якась частина суспільства голосує за одних, якась... Я вирішила цього року підтримати е, тих, е, навколо кого не було хайпу особливого, але ну, я просто подумала, що мій голос піде в підтримку цих людей. На майбутнє їм такий бонус, щоб вони... Я вірю, що ці люди будуть розвиватися, і все в них буде класно.
А скажіть, будь ласка, у мене таке буде досить незвичайне запитання. Ви досить швидко підкорили музичний Олімп Європи, і ви дуже швидко стали популярними. І на сьогоднішній день, знаходячись тут уже в якості ведучої, якості відомої співачки, чи й присутнє ще ось це переживання і відчуття, як в перший раз, от коли ви виходили на сцену нацвідбору? Чи ви відчуваєте себе вже впевнено?
Ну, е, я відчувала якусь певну невпевненість тільки через те, що це, я ж кажу, перший досвід роботи ведучої, і співати е, мені набагато легше, ніж говорити текст е, зі сцени. Тому, е, ну, тим більше не було особливого часу, щоб про... відпрацювати це все. І е, я переживала, що мені будуть постійно говорити щось в наушники, це мене буде збивати. Але перші два виходи я вийшла, зрозуміла, що все класно, е, людина в наушнику мене, мені максимально допомагає, і ну, просто почала вже далі спокійно собі вести передачу.
Ви також були в голосуванні за журі, чи не засмутили, що там не перемогли? Ведучою краще?
Я дуже, я дуже сильно зраділа, насправді. Перший день я була на третьому місці, я трошки запереживала, бо, чесно кажучи, це не входило в мої плани. Я погодилась брати участь в голосуванні, ну, тобто бути частиною журі, бо дуже багато хто писав, що хочуть мене там бачити. І я так сумнівалася, але потім побачила, хто там буде ще, я така подумала, ну, в принципі, мені нема за що переживати, там є великі зірки, які дуже велика фанбаза, і, звичайно, дуже багато європейських фанів писали мені, вони дуже, ну, засмутилися, що я не потрапила в журі, але я, я їм написала, що не переживайте, для вас буде сюрприз. І, чесно кажучи, ведучою бути набагато приємніше.
Ви швидко погодились стати ведучою? Як це сталося? Хто запропонував?
Ну, суспільно зв'язалися з моєю помічницею Катєю, написали, чи не бажаю я.
А довго думали, чи погоджуватись?
Е, ну, там більше було питання, ми були в турі, і треба було знати дату, щоб це все не перетиналося з нашим гастрольним графіком. Е, але потім я переговорила з нашим промоутером європейським, і ми вирішили, що ми на, ну, на цей місяць не будемо нічого ставити, і я вже після цього погодилась. Тобто,
Розкажіть про ваш тур, вибачте, як реагує аудиторія на вас, які у них настрої під час ваших виступів?
ой, а який саме тур був? У нас цього року, значить, був...
Ну от багатьма містами Європи от зараз активно ви їздите.
Ну, у нас там був, значить, скандинавський тур, був тур Бельгія, Нідерланди, був британський тур. І останній тур ми таки ще додали, бо у нас був виступ на, на фестивалі всіх зірок Євробачення. Там були всі переможці Євробачення і ми в Амстердамі. І ми вирішили ще додати декілька дат, щоб, ну, просто так не їздити на один раз. І я хочу сказати, що кожен концерт був, був особливим, бо, ну, якщо чесно, дуже складно було на початку виходити на сцену, бо коли в країні війна, а весь репертуар твоєї музики складають позитивні пісні про те, що ми маємо любити один одного, і що ми всі такі класні, і давайте веселитися, то я дуже довго не могла вийти на сцену. Ну, тобто я думала, чи потрібно це чи ні. Після першого концерту в Варшаві я зрозуміла, що це потрібно, бо, по-перше, люди приходять на наш концерт і вони знаходять один одного, вони знайомляться. По-друге, майже дев'яносто відсотків відгуків від українців було те, що дякую вам, що ви приїхали, ми відчули частинку дому. Українці за кордоном дуже сильно страд... сумують за домівкою, і для них це якби дуже важливо, щоб українські музиканти приїжджали. Ми поїхали в Шотландію в британському турі, і там взагалі нам казали, дякую, що ви приїхали, бо сюди ніхто з українських артистів не доїжджав, і ми дуже чекали когось. Там навіть були е, наша діаспора, жінки, які переїхали ще до Першої світової війни, тобто вони вже якби е, Потомки, як це вони. Нащадки, так, дякую. Нащадки тих, хто колись давно переїхав в Шотландію. І, ну, вони ж не говорять українською мовою, знають тільки певні слова, але, ну, це було настільки... Кожен концерт він був, він був настільки е, класним. Е, були концерти, на яких взагалі не було українців. Тобто в Ісландії у нас було десь, може, людей п'ять. Я кожного концерту роблю перекличку, ну, не для того, щоб там зрозуміти, наскільки ми популярні в Європі, а для того, щоб самі ж українці якби ідентифікували один одного і побачили, що це не просто концерт для діаспори. Тобто в нас завжди вісімдесят відсотків в середньому це європейська публіка. Дякуючи Євробаченню, дякуючи нашому участі на різних європейських фестивалях. І е, ну, для нас це дуже важливо, от, якби я роблю перекличку, щоб зрозуміти сама для себе, хто знаходиться в залі. І нас дуже сильно підтримують. Після кожного концерту у нас є така традиція, я кажу так, а зараз, якщо хто підтримує Україну, я кажу «Слава Україні», а ви кажете «Героям слава». І ми в кожному місті знімаємо це, це відео. І ну, це дуже класна історія, дуже, ми дуже раді, що е, ми зараз маємо можливість говорити про війну, адже після кожної пісні я, ну, я завжди нагадую про те, що ми з України і чому ми сюди приїхали, і е, що взагалі відбувається. Для нас це така можливість, майданчик розказати те, що, можливо, не потрапляє в новини в інших країнах.
Ваші концерти, вони благодійні, і чи заробляєте ви щось з них? І скільки зібрали, якщо благодійні?
Якщо чесно, ми ще не підраховували за цей рік, зараз це все в процесі, але це концерти по квиткам. Але ми зараз допомагаємо, беремо участь в одному проєкті, який допомагає людям, які втратили своє житло, зробити тимчасове житло, щоб вони мали місце, де вони можуть бути, доки вони відновлюють свої зруйновані будинки. І ну, ми зараз допомагаємо, ну, кошти перераховуємо на благодійність, я думаю, так як і всі артисти. Тобто є декілька проєктів, в яких ми беремо участь і допомагаємо концертами. Також ми ставимо charity box на наших виступах і кажемо, що, ну, дивіться, частина е, грошей з сьогоднішніх квитків, вона йде на, на підтримку українців, які втратили житло, але якщо ви хочете зробити щось більше, ви можете ще задонатити в charity box або відправити по PayPal.
Можливо, дивне питання, як ви думаєте, чи ходять на ваші концерти в Європі росіяни?
Ходять.
Як ви це зрозуміли? Можливо, була якась історія, яку ви хочете розповісти, яка запам'яталась саме от з ними?
Ну, е, якщо негативна історія, то в Фінляндії один на фестивалі там був один персонаж, який кричав щось там, я не знаю, слава Путіну чи щось таке. Ну, його дуже швидко прибрали звідти. От. А так взагалі, ну, вибачаються. Пишуть потім.
Як ви реагуєте на їх вибачення? Чи можна пробачити?
Та як я реагую? Знаєте, з чотирнадцятого року у мене вже якби зникла будь-яка надія, що в їхніх головах щось зміниться. Це треба провести дуже масштабну роботу для того, щоб вся та пропаганда, яка працювала на них двадцять років, перестала працювати. Бо коли ти двадцять років живеш в цій атмосфері, навіть якщо ти хороша людина, все одно ти по-іншому сприймаєш світ. Тому треба просто це прийняти і... Я не знаю, як з цим далі жити, але це є.
Чи не писали ви якусь пісню про війну нову, бо ніби не було ще нових синглів?
Е, ну, є пісні про війну, є пісні е, на тему війни, деякі ми виконували на концертах. Але, ну, я вже казала в інтерв'ю, що мені б не хотілося, ну, ті всі свої емоції, які я відчуваю зараз, транслювати у світ, бо я вірю, що війна коли закінчиться, війна закінчиться нашою перемогою. І м- інколи, я скажу чесно, я відчуваю якусь ненависть, і я б не хотіла залишати такий світ.
Скажіть, будь ласка, на завершення ще тоді, коли від ва-, коли від вас можна очікувати нову пісню або кліп?
Як справи з лейблом проходять? Чи домовилися там на співпраці?
Е, ну, минулого року у нас мав бути <laughs> дуже серйозний реліз, але довелось перенести. Ми дуже довго думали, що ми можемо зробити. Ми випустили Каліну нашу і зараз дуже багато спілкуємося, що робити далі, бо, чесно кажучи, матеріал, який ми написали, він був дуже позитивний, і він не, ну, він не на часі. Нам зараз якось веселитися буде недоречно. Але це спонукало нас писати нові пісні, надихаючи на боротьбу. І зараз відбувається дозйомка нашого кліпу. І я вже, знаєте, я вже дуже боюся щось обіцяти, бо кожного разу, коли я в інтерв'ю кажу, що скоро все буде, трапляється війна, трапляється карантин і трапляються якісь такі штуки. Дуже, дуже, ну, якось вже навіть страшно щось передбачувати, але ми готуємося до релізу і е, хочу сказати, що після того, як я з'їздила на лейбл і вдалося поспілкуватися по-нормальному, по-людськи, то, в принципі, нашу сторону прийняли і ми будемо далі співпрацювати, але вже трошки в іншому руслі. Е, Звісно, є комерційна сторона питання, а є якась моральна.
Бачу, вам дуже холодно, як ви себе почуваєте на відборі?
Мені дуже холодно, да. Я почуваю себе класно.
Добре, дякую. Ставте лайк, дякую, що дивилися.